Де на сьогоднішній день брати гроші на всі потреби війська? Де їх шукати?
<laughs> Якраз зараз ми займаємось декількома проєктами в Національній гвардії залучення різних партнерських організацій, які би могли. Дуже багато є партнерських організацій світового рівня, іноземних, міждержавних, громадських і так далі, які готові надавати підтримку, але не летальну. Тобто є ті, які надають летальну підтримку, летальну зброю і так далі, і так далі, але дуже є багато, які готові надавати нелетальну підтримку. Таких партнерів шукаємо. Бо дуже важливо, щоб людина, яка йде у військо, яка йде, до прикладу, в Національну гвардію, щоб вона могла розраховувати, і родина нормально могла до цього ставитись, що вибудувати такі різні інструменти і механізми такої мотивації, щоб людина знала і сім'я знала, що за неї подбають, що будуть, так мовити, допомагати на конкретних і так далі. Ми над цим зараз активно працюємо. Тобто питання насправді стоїть не тільки люди донатьте або держава фінансуйте.